Привіт-привіт, я Тетяна. Хочу подивитися таке питання. Путін та Кім Чен Ин, Північна Корея, вони створили військовий альянс. Це надання допомоги усілякими засобами у разі нападу на одну з країн-учасниць цього альянсу. Ну, тобто один одному допомагати. І про партнерство цей договор був підписаний 19 червня 2024 року. Тобто у разі нападу на одну із учасниць цього договору. І от, на жаль, я не пам'ятаю, коли наші зайшли на Курську область. От. І, ну, а так як ми зайшли на Курську область і щось, да, забрали, ну, це рахується, що ми напали на країну. І от цей договор в них і вступив в силу тепер відкрито. Відкрито вони мають один одному допомагати. І от я не знаю, чи зараз вже зайшли, чи ще тільки от готують, озброюють і готують 3000 корейських цих солдат. Але я хочу спитати не конкретно про цих солдат, а взагалі, наскільки це буде ну, опасно для України. Наскільки от Північна Корея готова допомагати Путіну у веденні цієї війни? Кім Чен Ин.
Наскільки вони готові допомагати Путіну? Який в них ресурс, от, щоб для допомоги Путіну? Що це для України? Ну да. От перша карта каже про те, що документи були такі підписані, і це по справедливості. Північна Корея допомагає, виходить, Путіну. Але щось тут якесь обнищание по справедливості йде. І вони тільки стоять і дивляться. Бідні і нещасні, дивляться в обмеженні. Нічого не розумію. <laughs> І під луною. Ну да, на дні колоди карта допомоги. Це все так. Це все допомагають. Але тут справа в тому, що якісь вони тут обніщавші, больні, хромиє. І вони дивляться, приймають якісь певні рішення, але обмежені. І це все приховується.
Так, дивні карти, тому що я взагалі такі карти не очікувала. По-перше, тут немає активних карт. Тут карти навпаки. Кажуть, що є якась ложь, є якась неправда. Тобто багато кажуть того, чого, тобто інформацію подають іскаженою. Багато чого немає так, як є. Ну, це, мабуть, треба дивитися самого цього Кім Чен Іна і ту Північну Корею, тому що ну, вони якісь самі, як це сказати, ущербні. Вони самі ущербні і, ну, наче як от було в них таке рішення, тому що в них немає виходу. І тому вони от прийняли таке рішення, в них немає виходу. Тобто вони чимось, в чомусь вони обмежені. Ну, обмежені в грошах. Там люди, от, вони там бідні, нещасні, голодні. Але по справедливості треба виконувати домовленості. Ну, чи готова Північна Корея отак от допомагати? Ні, якщо і буде, то це буде щось таке, ну, щось таке обмежене, обмежена кількість, скажімо так. І то людям, яким, мабуть, треба гроші.
Так що отак от. Ну-ка. Ну, а чи багато це шкоди для України дасть? Чи багато це принесе шкоди для України така допомога? Та ні, маленька шкода. Це щось таке невеличке. Може, на якійсь маленькій, ну, на якійсь маленькій території. Да, вони создадуть таку якусь активність, така як дуже активні будуть і такі воїнственні. Але чи їх невелика кількість, чи це на якісь маленькі території? Тому що обмежена кількість. І, мабуть, дивилися і вибирали, куди підуть ті люди. Карта України. Та Україна получить. Україна, вона має ресурс, щоб захистити свої домашні цінності. Ну, або дадуть, або дадуть.
<clears throat> Тому вони то хоч і активні такі, там якісь такі <laughs> воїнственні, от, але ну, скажімо так, рідна земля, імператриця, вона сильніша. А ті, хто дивляться за цим всім, ті, хто спостерігають за цим всім, вони все ж таки дадуть ну, також або допомогу, або гарні гроші дадуть. Так що такий розклад получився. Дякую за увагу. Пока-пока.